Вітаю вас в ефірі «Меморандум латинською», те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні перший робочий день після переходу на зимовий час. Двічі на рік, коли ми переводимо стрілки годинника, спізнення на роботу під приводом «я забув перевести стрілки годинника» стає майже офіційною індульгенцією. Наприклад, на президентських виборах 2004-го саме у нас, в Дніпропетровську, одна з виборчих дільниць не відкрилась вчасно, тому що голова дільничного виборчкому що? Правильно, забув перевести стрілки годинника. Тому переводити стрілки на те, що я, мовляв, забув перевести стрілки, це наша давня традиція, можна сказати, ритуал. Як не дивно, це працює. Такий залізний аргумент «я забув перевести стрілки» чарівним чином впливає навіть на найсуворішого начальника. Отже, живемо за зимовим часом. Хоча говорити «зимовий час» – це неправильно і антинауково. Нема такого поняття «зимовий час». Є астрономічний або поясний час, відносно якого ми зміщаємось на годину назад навесні, переходячи на так званий літній час, а восени ми знову до нього повертаємось і називаємо зимовим часом, якого, як було сказано, не існує. Деякі історики вважають, що щось на кшталт літнього часу вводили ще давні римляни. Як ми знаємо, в імперії панувало суворе рабовласництво. Тож, думається, рабовласники не заморочувались якимсь там літнім часом, а просто примушували рабів arbeiten по-стаханівськи з світанку до заходу. Вважається, що перехід на літній час придумав Бенджамін Франклін, один з батьків-засновників Сполучених Штатів, великий політик і вчений. Насправді це не зовсім так. Просто у квітні 1784-го, коли він був американським послом у Франції, Бен Франклін анонімно оприлюднив памфлет, у якому пропонував парижанам економити на свічках, користуючись вранішнім сонячним світлом. Він у сатиричній формі пропонував ввести податок на віконні ставні і будити парижан на світанку дзвоном колоколів або гарматними пострілами. Вчений порахував, що за 183 ночі з 20 березня по 20 вересня свічки можна не використовувати взагалі і таким чином економити половину свічок на рік, зберігаючи 96 мільйонів ліврів на 100 тисяч сімей. Шалені у ті часи гроші. До ідеї максимального використання світлового часу повернулись лише через більш ніж 100 років. Зробив це новозеландський ентомолог і астроном Джордж Вернон Хадсон. Розриваючись між двома улюбленими заняттями – дослідженням комах і зірок, він у 1898-му оприлюднив дослідження, в якому пропонував ввести у Новій Зеландії стрілки годинника на 2 години, щоб максимально використовувати світлу годину доби. Але справжню часову революцію здійснив англійський архітектор Вільям Віллет. Він був спортсменом, гольфістом, любителем кінних і піших прогулянок.
Одного разу, повертаючись з такої прогулянки, він звернув увагу на те, що сонце вже зійшло, а британці ще сплять, вікна зачинені, робота стоїть. І це в той час, коли всі вже мають arbeiten по-стаханівськи. Непорядок. Уілет був людиною активною і тут же розпочав бурхливу діяльність щодо впровадження літнього часу. До того ж, він мав серйозні зв'язки у парламенті. Наприклад, його ідею підтримав тоді ще молодий Вінстон Черчилль. Але парламент голосування провалив. Так би все і залишилось без змін, якби ідею Віллета не підтримав король Британської імперії Георг VII. Недовго думаючи, він видав указ, яким своєю монаршою волею впровадив літній час на території королівських резиденцій у Віндзорі, Сандрінгхамі та Балморалі. Це було у 1908 році. Кардинальні зміни принесла Перша світова. Країни були виснажені бойовими діями та змушені економити. Тож першою літній час ввела кайзерівська Німеччина, слідом Велика Британія та Сполучені Штати. Царська Росія відмовилась категорично. Але після буржуазної революції 17-го року літній час все ж таки ввів тимчасовий уряд. Але більшовики після приходу до влади цей буржуйський винахід скасували. Загалом багато країн світу то вводили, то скасовували літній час. Радянський Союз, наприклад, ввів літній час аж у 1981 році. Хоча до того у Радянському Союзі стрілки годинника все ж на новий лад одного разу перевели. У 1930 році радянська влада ввела таку унікальну штуку, як декретний час. Чому декретний? Дуже просто. Радянська влада ввела його декретом. Ну, любила радянська влада декрети. Унікальність декретного часу полягала в тому, що радянська влада не заморочувалась оцим навесні вводимо літній час, а потім повертаємось до зимового. Радянська влада взяла і ввела літній час раз і назавжди. Це був 30-й рік, індустріалізація і колективізація. Потрібно було, щоб прогресивний пролетаріат та трудове селянство, як в давньому Римі, arbeiten по-стаханівськи зранку до ночі, максимально використовуючи світловий день. Відголосками радянського декретного часу є використання московського часу замість місцевого в російських регіонах третього часового поясу. Втім, тут річ не йде про економію, просто у величезній країні так зручніше. В 2011-му Росія відмовилась від переходу на літній час, що характерно, залишившись при цьому у літньому часі, не перейшовши восени на зимовий, тобто астрономічний. Чому Росія вирішила не залишатись в межах свого астрономічного стандарту? Мені особисто це нагадує введення декретного часу у 1930-му. Тому що і все. Тоді ж і наша Верховна Рада ухвалила рішення залишитись у літньому часі. Але тут промашечка вийшла. Більша територія України знаходиться у другому часовому поясі. І саме стандарти цього поясу діють на всій території України, тому що так зручно. Але Закарпаття знаходиться у першому часовому поясі, а Луганська і частково Харківська та Донецька області у третьому часовому поясі.
Тому, коли депутати прийняли рішення залишитись у літньому часі, західні регіони цілком справедливо обурились. Адже їхнім школярам, щоб потрапити на уроки вчасно, довелось би вставати затемно, а у східних регіонах повертатись із школи в темряві. Тож під тиском громадськості відверто безглузде рішення відмінили. Хоча час від часу заклики «з часом щось треба робити» лунають і досі. І не лише в нашій країні. Уряд Великої Британії, наприклад, пропонує перейти з західноєвропейського часу на центральноєвропейський, тому що так зручніше. Адже в західноєвропейському часовому стандарті сьогодні залишаються лише Англія, Ірландія та Португалія, які відстають від Центральної Європи на годину. Загалом на сьогодні літній час застосовують у 78 країнах світу. Цікавий досвід Японії. На літній час там переходили лише за часів американської окупації. Сьогодні хитрі і працелюбні японці не застосовують літній час. Але що вони зробили? Вони поглянули на проблему з іншого боку. У літній період вони просто переносять початок офіційного робочого дня на годину раніше. Тож, як бачимо, цікава штука час. Щодо введення і скасування літнього часу є як великі плюси, так і великі мінуси. Думки експертів розділились. Єдине, з чим погодяться, гадаю, і експерти, і ви, шановні глядачі, час настільки цінна річ, що втрачати його ніяк не можна, хоч літній, хоч зимовий. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.